Ось цей вже так потребує маніпуляції.
У ветклініці аграрного університету ранковий огляд. На хірургічному столі екзотичний пацієнт – дикий лебідь.
А моя птичка, да, мой хороший.
Лерчик, давай.
Да, мой. Все, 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 все. Все, все.
Брудний, з поганим зором та на додачу із пневмонією. Цей червонокнижний шипун потрапив до ветлікарів кілька днів тому.
У нього бактеріальна інфекція. Я так розумію, що це вся зграя, вона десь її підчепила. Тому що ця зграя літала, і молоді птахи перші попадали. Це ті птахи, які люди бачили. Він занадто слабкий був, виснажений.
Угу.
Да. Бачите, він підпустив до себе хлопця.
Угу.
Викладач та ветлікар Арсеній Богомаз розповідає, як його разом із бригадою водолазів на порятунок пернатих викликали дніпряни.
Де це відбувалося?
Це було на набережній Заводській.
Коментуючи відео, ветлікар додає, два птахи ледь ворушилися і майже примерзли до крижини. Одного з них врятували, іншого не вдалося.
Там було дуже багато інших птахів, чайки, качки і ворони.
Угу.
Оце ж ворони одного з лебедя і заклювали.
Угу.
Молодий лебідь вже кілька днів під пильним оком ветлікарів, проходить потужний курс антибіотиків.
Придерживаем голову, мы его держали за...
Сьогодні він уже захищається.
Да, сегодня он прям... Моя птичка.
Іноді.
І хоча лебедю вже краще, піднімати на крило диких птахів вкрай важко, додають в аграрному університеті. Інформації про це мало, та й у традиційній вишівській програмі поглиблено це не вивчають.
Для того, чтобы хоть как-то помочь этой птице, я обзвонила много ветеринарных врачей, ну, скажем так, по всему миру и за границей. Вот, и, в общем-то, скажем, из 15 врачей 14 мне сказала, что он не выживет. Посмотря ему в глаза, я думаю, да нет, ну я попробую. Я узнала дозировки, узнала антибиотики, которые ему можно, и на данный момент, вот сегодня он получил четвертый укол, ему явно лучше.
Попри порятунок, ветлікарі твердять, чіпати лебедів, коли вони плавають у водоймі, не слід. Не всі пернаті відлітають на зимівлю у вирій, нагадують фахівці. Деяким з них тут цілком комфортно, а з приводу цього шипуна додають, після одужання шукатимуть йому новий дім. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.